Вітаю! Тема сьогоднішнього заняття – вітамінна шафка та лікувальна шухлядка. Але спочатку промовимо ранкове привітання. Шлю тобі, побажаю вам собі ігор цілий день цікавих, вражень гарних та яскравих. Посміхайтесь, веселитесь і чомусь завжди учитесь. Доброго ранку і гарного дня! Сьогодні давай розберемося, що ж таке вітаміни і ліки. Вітаміни – це спеціальні речовини, які ми отримуємо з їжею. Вони допомагають нашому організму рости, розвиватися, захищатися від хвороб і бути енергійними. Ліки – це спеціальні препарати, які ми приймаємо, коли ми хворіємо або болить щось. Вони допомагають нашому організму позбутися вірусів, бактерій, температури. Тому треба їсти різну їжу, щоб отримувати всі вітаміни, які тобі потрібні. А ще ти можеш отримувати вітамін Д від сонця, коли гуляєш на свіжому повітрі. Вітамін Д допомагає твоїм кісткам бути міцними і не ламатися. Але все одно ти можеш захворіти. Тому ми звертаємось до лікаря, а лікар вже призначить необхідні тобі ліки. А ліки дорослі купують в аптеці. Дома у тебе вони зберігаються у коробочці, аптечці. Але запам'ятай таке правило: не можна приймати ліки самостійно, без дорослих. А що може трапитись, коли порушиш правило? Передивись мультфільм.
Вітаміни і таблетки в гарних упаковках дружно вистроїлись в ряд на аптечних полках. Ці надійні й щирі друзі все у світі знають. Від хвороби і застуди нам допомагають.
Та приймати без рецепту їх не поспішайте. Перш за все, маленькі друзі, ви запам'ятайте, не лікуйтесь самостійно, щоб не помилитись. Якщо все підряд ковтати, можна отруїтись.
Чому не можна брати ліки самостійно? Що трапилось з хлопчиком? А яка твоя улюблена їжа? З нетерпінням чекаю на ваші малюнки.